Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас вісімнадцяте листопада і ми маємо дуже цікаві показники на теплому тунелі. На зараз у нас тринадцята година і ми дивимось. Як бачите, погода досить пасмурна. Вчора ввечері і вночі був дощ. Ось, як бачите, у нас трошки болото. І дивимось, як у нас працює теплий тунель у пасмурну погоду. Як я вам вже казав, білий датчик – це у нас зовнішня температура, а чорний датчик – це в нас внутрішня. І так, дивимось. Волога майже сімдесят відсотків. Температура ззовні п'ять і вісім градусів. Так? І дивимось, що у нас всередині. Всередині волога повітря дев'яносто дев'ять відсотків. Ну. І температура, що є найважливішим, шістнадцять і вісім. Взагалі ми маємо перепад одинадцять градусів. Друзі, це дуже суперовський показник, я цим дуже задоволений. Тому маю надію, що в наступному році, коли колекція інжирів у нас буде проходити випробування на можливість достигання саме в моїх умовах, то я вважаю, що шансів отримати достиглі плоди дуже і дуже висока. Всім дякую за увагу. Всім до нових зустрічей. Пока.